Вітаю вас, друзі! Народний депутат від президентської політичної сили «Слуга народу» Максим Бужанський знову відкрив свого рота проти мене та намолов дичини, яку обов'язково оцінять у Європейському суді із прав людини. Але про все по порядку. Бужанський дав інтерв'ю проросійській, як і він сам, помийці під назвою «Вєсті».
Це сором.
Почав Бужанський із того, що став вихваляти око государєво.
Я считаю, что у нас очень правильно в этот раз выбранный генеральный прокурор.
Ми око государєве, око держави.
І це насправді так. Для «Слуг народу», для команди Зеленського Венедіктова досить непоганий генеральний прокурор, тому що може відмазати своїх, як от Трухіна або Татарова, і готова переслідувати тих, хто критикує команду Зеленського.
Я лично обращался к ней с э, заявлением, депутатским обращением по поводу того, что в период с шестнадцатого по девятнадцатый годы по одному из процессов, не буду сейчас называть по какому, прокуроры шестнадцать раз не явились в суд.
Він говорить про ту саму справу щодо так званого викрадення з метою заволодіння трьома сотнями гривень проросійського тітушки Сергія Щербіча, за якою мене взимку закривали до СІЗО, а потім вирок суду першої інстанції скасували. Так ось, ця справа була сфабрикована, і від самого початку прокурори, які її вели, це чудово розуміли, тому не дуже хотіли цю справу рухати в суді, бо було очевидно, що вона не має жодних перспектив. Але відколи Венедіктова втрутилась у цю справу, то ситуація кардинально дійсно змінилася. І, звісно ж, це ніяк не пов'язано із тим, що Венедіктова займається політично вмотивованими переслідуваннями.
Стерненко идет речь, в Одесский суд шестнадцать раз не явились прокуроры. Но там было явное взаимодействие Стерненко и прокуратуры генеральной.
Та не просто взаємодія, я більше скажу, я особисто керував прокурорами, віддавав їм вказівки і казав їм, що робити, а чого не робити. І саме я дав їм вказівки відкривати проти мене кримінальні провадження, фабрикувати їх і вимагати мене засудити на максимальні терміни. Це я так вміло керував прокуратурою, із якою у мене були дуже серйозні домовленості. Шкода тільки, що у Бужанського, коли він щось говорить, не завжди є домовленості із корою головного мозку.
Хорошо, я вот спрошу про Стерненко. Как так вообще получилось, что его дело, ну, по сути, слили, да?
А що стосується справи, про яку йдеться, то апеляційний суд Одеської області виправдав мене за статтею про так званий розбій, про ті самі триста гривень, що очевидно вказує на те, що суд першої інстанції приймав незаконне рішення. Водночас мені дали один рік умовно за один неіснуючий патрон.
І будь-хто, хто знайомий із правом, розуміє, наскільки це абсурдний та смішний вирок. Але пропагандистці із видання «Вєсті» дуже стало страшно, вона просто от була шокована таким рішенням.
И уже все там писали, что да, действительно, ему грозит срок, а потом, ну, вы помните этот шок,
Угу.
Це навіть не просто шок, це якийсь жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А іще більший жах для усіх цих пропагандистів буде, якщо ви підпишетесь на мій канал, прокоментуєте це відео та натиснете до нього свій жахливий лайк.
шок, когда все, вот все просто понимают, что ему, ну, по сути,
В жизни мне не было так стыдно, как в тот день.
Але соромно Бужанському, звісно ж, не за те, що мене засудили спочатку до семи років і трьох місяців позбавлення волі із конфіскацією половини майна за вигаданими звинуваченнями з боку труханівської тітушки, і навіть не за те, що мені потім апеляція дала один рік умовно за один патрон, що взагалі є дуже смішно, а за те, що мене не закрили до в'язниці за будь-яку ціну і без будь-яких правових підстав.
Да, я считаю, что вот это странное решение суда апелляционного, ну, мне оно кажется несколько неестественным.
Максиме, я тобі дам одну дуже важливу підказочку, яка буде для тебе корисна, особливо як для народного депутата. Ти спробуй судові рішення оцінювати не з точки зору єстественності, а з точки зору відповідності закону. І для тебе відкриється новий дивний світ. Я розумію, що для тебе читати закони та іще й українською мовою, яку ти ненавидиш, це величезне катування, але ти спробуй, може, заодно і говорити навчишся.
Мы нападаем.
Ну а далі Бужанського остаточно понесло.
Но существует дело, по которому Стерненко предъявлено обвинение в умышленном убийстве.
Це отак Бужанський називає справу про мою необхідну оборону, коли я відбився від двох нападників під час третього замовного нападу, які чотири години без мобільних телефонів чекали на мене біля мого під'їзду і приїхали спеціально в Одесу, щоб на мене напасти. Так ось Бужанський захищає цих нападників, захищає замовника нападу Геннадія Труханова, захищає інших співучасників і тому називає це справою про вбивство, тому що один із моїх нападників загинув, бо я захищався. Так буває, коли ти йдеш калічити або вбивати одну людину, то можеш отримати відповідь. І йому дуже шкода, що бідний найманець тітушка помер, тому обов'язково треба мене ув'язнити. Про що він, власне, далі і каже.
Я не знаю ни одной а, возможности ожидать Какой-то приговор, кроме обвинительного.
Ні, що ви, в Україні немає ніяких політичних переслідувань. Просто народний депутат із правлячої партії, депутат із партії президента України публічно говорить, що мене треба засудити за самооборону.
В Україні немає політичних переслідувань.
Але є у цій ситуації і маленький позитив, тому що наші опоненти настільки тупі, що вони не соромляться публічно говорити про вплив політичний депутата на судові рішення.
А вы, как член э, правоохранительного а, комитета, вы можете как-то повлиять? Ну, то есть подать там, я не знаю, депутатское обращение, еще что-то?
І дуже розумний народний депутат Бужанський зізнається публічно у тому, що він та його колеги втручались у справу проти мене.
Кстати, ведь какая история была со Стерненко? Благодаря деятельности членов нашего комитета дело об убийстве пошло в суд.
Хоча отут Бужанський свою роль дещо перебільшує, тому що у справі про мою необхідну оборону найбільше тиснули на те, що потрібно мене ув'язнити, Арсен Аваков та Віктор Медведчук. І після того, як вони домовились із Венедіктовою, вона публічно ще до того, як я став офіційно підозрюваним, вже обіцяла мені ту саму підозру.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Следствие там было, оно очень простое, и там нечего расследовать, там все ясно. Все экспертизы проведены.
Маю сказати і пару слів про ці так звані експертизи. Основна експертиза, за якою мені висунули обвинувачення в умисному вбивстві, була написана експертами Київського міського бюро судово-медичної експертизи. І ця експертиза була абсолютною маячнею, не науковою, тому що експерти головного державного судово-медичного бюро України, яке є на рівень вище, написали, дослідили цю експертизу київських так званих експертів і написали, що вона не наукова і не підтверджується фактичними даними. Дуже серйозна експертиза.
Все экспертизы проведены.
Ну і до прикладу є іще одна експертиза про те, що ніж, яким я захищав своє життя та здоров'я, життя та здоров'я моєї дівчини від нападників, це нібито насправді холодна зброя, хоча він продавався у вільному доступі. Це побутовий ніж, про що писали навіть ті, хто його продавали. І є дуже багато експертиз, які кажуть, що це не холодна зброя. Але мусора сфабрикували свій висновок і кажуть, що побутовий ніж, який продавався у вільному доступі, це холодна зброя. Дуже серйозні експертизи і дуже серйозне обвинувачення проти мене, як ви можете бачити.
Все экспертизы проведены. При генеральном прокуроре Венедиктовой ему предъявили подозрение Потом предъявили обвинение и передали дело в суд.
Саме так Венедіктова відповідальна за це політично вмотивоване переслідування. Але, друзі, от він каже, що мені там дали підозру і мене зараз судять. Уявімо, що дійсно я вчинив злочин, напав на свого нападника після того, як той напав на мене. Але тоді мали би судити також і іншого нападника, який лишився живий, але він втік з України, його ніхто навіть не шукає. Тоді можна було би судити організаторів нападу, які встановлені, яких нападник, той, що лишився живий, одразу ж здав. Але, друзі, ситуація трошки інша. Річ у тім, що організатора нападу Олександра Подобєдова прокурори Венедіктової приводять у суд як свідка обвинувачення, а не як підозрюваного, який усього лиш організував спробу мене вбити.
На момент події двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року, скільки ви вже були знайомі з Кузнєцовим?
Месяца три-четыре. Может, до года где-то примерно, примерно где-то так.
Кузнецова я знал где-то месяц, может, чуть меньше.
Угу.
Під час допиту у суді і на досудовому розслідуванні він брехав щодо абсолютно усіх обставин справи, і ця його брехня навіть не збігалась.
Це ваш особистий автомобіль?
Нет.
Не ваш автомобіль. А чий це автомобіль?
Автомобиль был взят у друга.
Это чей автомобиль?
Мой. Не, по документам мой.
Але попри усю цю очевидну брехню, попри те, що цілком зрозуміло і є докази, що саме Подобєдов організував на мене напад, він не просто не став підозрюваним, його не просто прокурори привели до суду як свідка обвинувачення проти мене, прокурори його іще й у суді захищали, коли ми показали, як він бреше.
Шановний суд, вважаю, що свідок Подобедов в судовому засіданні надав правдиві показання.
Там збоку іще біля прокурора сидить адвокат Олега Татарова, який також підтримує обвинувачення проти мене у цій абсолютно неполітично вмотивованій справі.
Я не знаю ни одной а, возможности ожидать какой-то приговор, кроме обвинительного.
Я думаю, що ці слова Бужанського рано чи пізно стануть правдою, але не щодо моєї справи, а щодо кримінальних проваджень проти Бужанського та усієї цієї недоробленої банди.